У Вінниці перевіряють укриття державної та приватної власності. Таких у Вінницькій громаді понад сімдесят, каже директор міського департаменту цивільного захисту Олег Парфілов. Розповідає, до повномасштабного вторгнення вони використовувалися виключно для укриття працівників. Тепер там можна перечекати повітряну тривогу усім містянам.
Ці сховища використовувалися раніше для укриття працівників підприємств, але у зв'язку з тим, що ці підприємства вже ліквідовані, ми зараз їх будемо використовувати і використовуємо для укриття населення. Була проведена робота з керівниками підприємств. Одні тільки почали, другі вже завершили роботи по облаштуванню цих приміщень. По багатьом роботи ще продовжуються.
Розповідає, головне, на що звертають увагу, це наявність вентиляції, світла, води та запасних виходів.
На першому етапі це елементарні умови, щоб була електроенергія, щоб можна було зарядити телефон, щоб була вода, щоб працював санвузол, щоб зачинялися двері і, звичайно, щоб в приміщенні не було сміття.
Сьогодні комісія у складі рятувальників та працівників департаменту цивільного захисту проводить перевірку сховища в одному з торгових центрів міста. Тут зробили капремонт, провели світло, інтернет, подбали і про аптечку та вогнегасник, каже Дмитро Сініцин, головний енергетик Т Р Ц.
Раніше це приміщення було в набагато гіршому стані. Е, Ми в короткий термін обладнали його місцями для сидіння та лежання зручними, е, щоб людям було тут комфортно перебувати, і обладнали вентиляцію, яка забезпечує комфортні умови для перебування там двохсот-трьохсот осіб.
Укриття збудоване на глибині шість метрів, каже Сініцин. Роботи з його облаштування ще тривають.
Зараз ми займаємося каналізацією та водопостачанням централізованим. Е, У нас є забезпечення води питної, яке дозволяє тут перебувати людям е, безперервно, але зараз проводимо ремонтні роботи по каналізації і водопостачанню. Займаємось реконструкцією системи вентиляції. Е, Хочемо її удосконалити, забезпечити всі кімнати повітропроводами, також е, забезпечити забір свіжого повітря з вулиці.
А це вже інше сховище – балансоутримувач, одне з підприємств. Перечекати сигнал повітряної тривоги тут можуть до сімдесяти людей. Зараз його лише облаштовують, каже директор мережі центрів підліткових клубів Дмитро Мира.
До мене звернулися мешканці Можайки, тому що вони, саме вони мені підказали, що тут знаходиться укриття. Ми разом із власником заводу його оглянули, домовилися під час огляду комісії про, про наступні кроки його поновлення. Тому за невеликий період тут Е, Провели освітлення, е, поставили розетки, зараз монтуються лавочки, підсипали е, підлогу.
За словами Олега Парфілова, укриття у Вінниці перевіряє сімдесят робочих груп. Якщо схов відповідає усім критеріям безпеки, його наносять на онлайн-мапу укриттів, каже Парфілов. Перевіряють і ті, які вже нанесені на мапу.
Мета цієї перевірки – уточнити перелік об'єктів, тому що є звернення як керівників О С Б Б, так і звернення управляючих компаній, звернення населення про те, що декотрі об'єкти, ну, внесені на карту, на мапу помилково. Тому ми ще раз відпрацюємо всі об'єкти, побачимо недоліки, побачимо те, що було зроблено з часу попереднього відпрацювання, зробимо висновки і, відповідно, внесемо зміни на нашу мапу.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.